Доброго дня. Сьогодні двадцятого лютого двадцять п'ятого року відкриваємо засідання постійної депутатської комісії питань регламенту роботи, прав людини, законність, депутатська діяльність, етикет, конфлікт інтересів, гуманітарне питання, освіта, культура, сім'ї та спорту. На засіданні присутні голова комісії Газдаг Едуард, секретар комісії Шитов Габор, члени комісії Тоут Еріка не присутня, Ковач Етела не присутня, Шитов Габор і Деметер Олег. Крім членів комісії присутній ще сільська голова Тоут Олександр і старости старостинського округу Давід Валерія, Анта Йосип, Фаркаш Ернест і Нодь Йосип. На засіданні сьогодні п'ять питань, які будемо обговорювати по пунктах. Перший пункт про затвердження звіту сільської голови про роботу Косинської сільської ради за її виконання органів за двадцять четвертий рік. Це перший пункт. Другий пункт про звіт старости Завсонської старостинської округу за двадцять четвертий. Третій пункт старостинський округ Графанівської старостинської округу двадцять четвертого року. Четвертий Шонський старостинський округ двадцять четвертого року та п'ятий пункт по Поповської старостинського округу двадцять четвертого року. Ці питання будемо обговорювати. Ми всі питання і всі ваші документи, що ви подали, почитали. Якщо є у когось які питання, зауваження, на сесії будемо далі це питання обговорювати. Якщо будете, буде потрібно, всі будуть розказувати свої презентації. У когось якісь зауваження, якісь питання?
Немає ніяких зауважень.
Можемо проголосувати. Хто за, хто проти? За.
Відео будуть звітуватися і надалі.
На сесії, так. Да.
Добре.
Подальше звітування на сесії. Дякую.
Дякую.